Коли обіцяєш перемогти на виборах правдами і неправдами, це закінчується повстанням людей, недовірою до виборів та фальсифікаціями, які люди не визнають. Саме це в Каракасі, в Венесуелі зараз відбувається. Люди з нетрів, з гір спустилися в центр столиці Каракаса і протестують проти Мадуро і всіх його фальсифікацій, і не вірять в те, що програла опозиція. Найголовніше, що людей обурило, простих жителів Каракаса та й всієї країни, що в них вкрали вибори, вкрали право обрати нову владу. До речі, Мадуро вже більше 11 років президент Венесуели, а нетрів стає все більше. Це при тому, що Венесуела найбільший постачальник нафти на тому континенті, я думаю, та й в світі. І економіка, в принципі, дозволяє цій країні, і головне людям в цій країні жити заможно. Тож протести серйозні, протести будуть тривати, і люди будуть вимагати перерахунку на кожній ділянці на виборах. Побачимо, що переможе. Я перемог.